Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про Дніпро-1, який можуть дискваліфікувати з Єврокубків, чому Луческу залишився в Динамо, звичайно, про чемпіонат світу та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Друзі, фінал чемпіонату світу відбудеться вже сьогодні, де зіграють найкращі збірни світу – Франція та Аргентина. Паріматч спеціально під таку велику подію розігрують 10 мільйонів гривень. Все, що тобі потрібно, перейти за посиланням, зареєструватись, якщо ти не зареєстрований, вказати у відповідному полі хвилину першого голу у матчі та зарядити на один з матчів, що будуть далі. Поспішай, тому що 10 мільйонів гривень самі себе не заберуть. А ось що стосується мого прогнозу, то я думаю, що французам не вдасться стати чемпіонами у другий раз поспіль, а тому я пропоную вам поставити на Аргентину, але не в основний час, а взагалі. Ну а Паріматч дає на цей коефіцієнт 1,9. Також у закріпленому коментарі я залишу для вас посилання на бонус фрібет 300 гривень на перший депозит. Заряджай на чемпіонат світу разом з Паріматч. Почну я сьогодні з матчу за третє місце на чемпіонаті світу, де грали Хорватія та Марокко. Ну а хорвати перемогли з рахунком 2-1. І якщо чесно, я в цьому матчі очікував, що американці переможуть, тому що протягом усього турніру вони показали, що вони досить цікава команда, яка вміє грати як саме команда, як цілісна команда, і вони вміють грати першим номером, а також вміють грати і в захист. Все в них красиво виходить, і в матчі проти Франції вони показали, що вони вміють грати в футбол. Та тому я думав, що із хорватами вони зможуть показати той футбол, який буде краще за хорватський. Взагалі, в останній час футбол мені нагадують шахи, тому що перемога залежить від того, як ти почнеш гру, а саме з дебюту. І в цьому матчі вчора Хорватія почала краще, ніж Марокко, а тому я вважаю, що вони і виграли. Так, Марокко достатньо швидко зрівняли, але все одно це сильно повпливало на гру. І окрім того, що я вже говорив про Марокко, що вона є дуже такою цілісною командою, все одно Хорватія показала, що майстерність іноді набагато важливіша. Ну а гол Оршича показав, що саме майстерність та краса футболу буде стояти завжди на першому місці.
Ну і якщо в минулому відео я розповідав, що хочеться, щоб Мессі виграв нарешті цей турнір, тому що такого в нього ще немає, то в цьому матчі за третє місце було приємно за Модріча, тому що, ну, для мене Модріч – це легенда, і я пам'ятаю, як він переходив в Реал Мадрид, і в нього на початку все не виходило, але потім з матчем, з матчем, к сезону, к сезону він становився все краще і краще. Ну а зараз ми бачимо, що він до сих пір грає на найвищому рівні, а тому допоміг своїй збірній дійти так далеко. Спортивний клуб Дніпро-1 можуть дискваліфікувати з Єврокубків. В УЄФА надійшла скарга, що Дніпро-1 – це старий клуб Дніпро. Почалося розслідування. Якщо доведуть, що це так і є, то Дніпро-1 не лише буде вимушений сплатити борги Дніпра, а й команду можуть дискваліфікувати з Єврокубків. Не уточнюється, хто подав цю скаргу, але припускається, що це могла зробити УАФ. Але від себе хочу додати, що незважаючи на цю скаргу, я думаю, що все завершиться нормально для Дніпра-1, тому що вже було таке, коли хтось подавав скарги на цей клуб. Це був Джаба Канкава, який хотів повернути свої борги, які повинен Дніпро. Хоча з іншого боку, навіть якщо для Дніпра-1 все завершиться погано і всі ми будемо сумувати, що українська команда не буде грати навесні у Єврокубках, насправді це буде справедливо, тому що ми ж всі прекрасно розуміємо, що хто є власником Дніпра-1 і хто був власником історичного Дніпра. Мені насправді не хочеться, щоб таке сталося, тому що просто не хочеться, щоб ми втрачали таку команду з Єврокубків. І окрім цього, я думаю, якщо таке станеться, то Дніпро-1 може взагалі зникнути, коли виникнуть такі проблеми. Хоча, знову ж таки, це буде справедливо, тому що мати клуб, потім його кидати та не виплачувати зарплатню більшості гравцям та тренерському штабу, а потім створювати такий самий, тільки з приставкою тире 1, якось виглядає по-шахрайськи. Реал Мадрид домовився з Шахтарем про трансфер захисника за 10 мільйонів євро. 18-річний захисник Вінісіус Тобіас близький до підписання повноцінного контракту з Реалом. За інформацією видання Марка, чинний чемпіон Іспанії вже погодив з гірниками трансфер талановитого бразильця. Сума угоди 10 мільйонів євро. Вінісіус Тобіас перейшов в Шахтар з бразильського Інтернаціоналя за 6 мільйонів євро в січні цього року. Проте через повномасштабне вторгнення мокшанів так і не встиг дебютувати за гірників в офіційних матчах. Стали відомі подробиці, чому Луческу вирішив залишитись в «Динамо» після провального сезону. Як повідомляє телеграм-канал «Динамо Київ Інсайт», сторони були близькі до згоди щодо дострокового розриву угоди до 15 вересня. Матч із кіпріотами у Кракові мав стати завершальним для румуна у його київській кар'єрі. Про це, власно кажучи, він і повідомив гравцям. Основний мотив – здоров'я, втома, скорочення зарплати на 15% після невиходу до групи Ліги чемпіонів.
Але через те, що він, залишаючись на посаді головного тренера «Динамо», може заробити ще величезну суму, а це 3 мільйони євро, тому що в нього ще півтора роки контракту, він вирішив залишитись у клубі. Немає точної інформації про чітку суму вимог представників Луческу, але джерело припускає, що вона була набагато вищою за 1 мільйон євро. І від себе хочу додати, що Луческу, напевно, подумав, що яка може бути втома, коли в тебе зарплатня 2 мільйони євро на рік, а тому вирішив працювати і далі, ну а результати то таке. Міланський гранд ретельно приглядається до вінгера Шахтаря Тете, який зараз грає на правах оренди за французький Ліон. Головною трансферною ціллю росонері є Хакім Зієш, повідомляє Calcio Style. Вдалі виступи представника Челсі на чемпіонату світу 2022 підняли його трансферну вартість, а Мілан переплачувати не хоче. Альтернативним варіантом є саме Тете, про інтерес до якого говорять вже тривалий час. Щоб підсилитись 22-річним бразильцем, Мілану доведеться викласти близько 20 мільйонів євро. Для цього чинні чемпіони Італії планують продати Жуніора Мессіаса, якого оцінюють у 6 мільйонів євро. Угода Тете з Ліоном розрахована до літа 2023 року. У Франції вінгер награв 13 поєдинків, у яких відзначився 5 голами та 3 асистами, але останнім часом втратив місце в основі. Півзахисник Аталанти Руслан Маліновський продовжить виступати за італійський клуб. Про це повідомляє журналіст Нікола Скіра. Клуб активував опцію продовження контракту з українським футболістом. Тепер угода діятиме до літа 2024 року. У поточному сезоні Маліновський провів 18 матчів, за які забив 2 голи та виконав 2 гольові передачі. І тепер стає зрозумілим, чому у новинах постійно з'являється, що Аталанта хоче за Маліновського 16-18 мільйонів євро. Тому що якщо б у Руслана залишилось би півроку контракту, то навряд чи б хто б платив би такі гроші, тому що у такий час, коли залишається півроку контракту, то зазвичай клуби просто підписують попередні контракти. Ну і на десерт новина знову про Мудрика, тому що їм начебто зацікавився лондонський Челсі. Пенсіонери стежать за вінгером Мілана Рафаелем Ліау, але оцінює і інші кандидатури, повідомляє Кальчо Меркато. Зокрема, лондонський клуб може звернутися за послугами до Душана Влаховича з Ювентуса, Теммі Абрагама з Роми, Жоао Фелікса з Атлетіко, Михайла Мудрика з Шахтаря та колишнього форварда Манчестер Юнайтед Кріштіану Роналду. Одним з наймовірніших трансферів це, напевно, Влахович, тому що у Ювентуса зараз серйозні проблеми. Що стосується Абрагама, то Рома, напевно, захоче близько 75 мільйонів євро, а стільки вони платити не хочуть. Трансфер Роналду вважається малоймовірним, но що стосується Михайла Мудрика, то у цьому трансфері лідирує Арсенал. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!